Мої хороші, подар-, повернулась до вас з хорошою новиною, адже в наявності є дуже практичні, зручні, комфортні сумочки на повсякдень. Так? Адже в жіночій сумці, е, всі жінки кажуть про те, що в жіночій сумці, ну, можна зайти фактично все. Тому вона має бути міц-, е, містка. І це правда, дівчатка. М, більш містких сумок мені, ну, ва-, важко собі уявити. Але разом з тим вона виглядає дуже і дуже, як на мене, е, гарно. Дуже і дуже гарно. Так, е, я відразу бачу своїм оком, що сюди буде поміщатися папер формату а чотири. Немає ніяких документів. Зараз я от навіть сходжу. Я люблю ефіри живі, так? Не придумані, не, не продумані, а живі. Тому що це наше життя, це, е, скажімо так, life, правда? Real life. Всі сучасні люди, мені здається, так роблять. Дивіться, формата а чотири маємо папер. От, я кладу і закриваю. Ви бачите? Абсолютно помістився папер формату а чотири в сумку. Тобто вона дійсно є містка. Тобто папка з документами, з паперами поміщається. Красуночки, давайте подивимося, що всередині. Е, я хочу розкрити, е, показати, що у нас тут є кишенька. От вона центральна кишенька. Закриваю, розкриваю. От вона, подивіться. Так, тобто, от, дивіться, яка глибока. Є одне відділення, є друге відділення. Тканина, тканина, що от, от можна просто, знаєте, <laughs> загубити там руку. Тканина, що тр-, що тримає підкладочна, подивіться, вона дуже і дуже якісна. І, знаєте, бувають такі підкладки, які отак от потягнеш трошки, вони розлізаються, і тканина така дуже тонесенька. Тут ми маємо таку досить грубу тканину, яка от навіть по-, потягнеш, так, вона така, ну, скажімо так, дуже зносостійка. Далі. Я закриваю, бачите, тут одне відділення закривається, друге відділення. Я нагадаю, що сюди ми помістили бум-, папер формату а чотири. Це важливо для людей, які працюють в офісі, які носять з собою папки і не завжди поміщаються. Тобто в руках це незручно робити, правда? Або навіть планшет покласти сюди, або ноутбук. Так, зовнішня кишеня, подивіться, будь ласочка, от вона також дуже містка.
Мої хороші, тисяча чотириста гривень. Я коли побачила приблизну аналітичну вартість на цю, на цю сумку, я дуже здивувалась, того що тисяча чотириста гривень – це ще дуже доступна вартість, як для такої, ну, погляньте, сумочки. Але, красуніч, красунечки, це вартість виявляється навіть не остаточна, того що остаточну вартість ви дізнаєтеся просто зараз. Я, я не знаю, це просто, знаєте, е- найкращий лот нашого ефіру. Я не знаю, я просто в шоці. Це, знаєте, такої вартості знайти де-інде, в будь-якому магазині, в будь-якому місці, в інтернет-магазині. Ну, погодьтеся зі мною, просто неможливо. От правда, ну вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. У нас є два кольори. Цей колір, а, от він настільки багатогранний, він називається в нас моко. Чого? Того, що зараз ви побачите при більш близькому спогляданні, що отакий ніби, я б сказала, бронзувато-золотавий відтінок, який можна назвати кольором моко. Правда? І е, я вже синю вам показала з різної сторони. За, я не буду відкривати ось цю сумку, тому що ми її туди поклали а, об'ємні речі для того, щоб вам показати, наскільки, от подивіться, якою вона може бути містка. І я вам більше скажу, тут ще не всі е, речі, які сюди ще можна покласти. Вона прошита дуже добре. От ми бачимо з вами, подивіться, шовчики ідеальні, шовчик до шовчика, всередині шовчик до шовчика, зверніть увагу, рівнесенький шовчик. Я хочу вам показати, ось тут також, подивіться, будь ласка, от, наприклад, колір моко, я нагадаю, що це моко, колір моко, він має те, що я казала, багатогранний, бронзово, такий золотистий блиск, і ми бачимо з вами, що він, ну, такий, скажімо так, незвичайний. Якщо синій колір більш матова сумка, так, базова, то колір моко, який позначено колір моко, я скажу, що він, ну, просто абсолютно універсальний, абсолютно. І ще мені подобається, що е, ця сумочка, я зараз візьму колір моко, ну, погодьтеся, дівчата, вона крута, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І можна носити як на плечі, так само на руці.
Так, і так само взяти у ручку. І дивіться, я в руку взяла, ви бачите, вона не, не теліпається, тобто зручна настільки формат ручок, настільки зручний, що можна носити трьома способами. На руці, на, на руці, під рукою і ось тут на плечі. Красунечки, я е, наразі не знаю, скільки сумочок залишилося. Я вам чесно скажу, їх може бути вже, ну, пару. Пару на всю країну. Не знаю, який колір, тому що зараз дуже багато дзвінків. Ми зараз розуміємо, що в наш час придбати якісну річ, якісну сумку за вартістю вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, ви самі знаєте, ви самі ходите, неможливо. А, дивіться, ще у нас є ось такий <clears throat> зовнішній карманчик, кишенька така, так? Я ще раз кажу, що вона функціональна, вона досить глибока. Вона може бути як переднім планом, так і позаду. Тобто можна носити і таким чином, і таким чином. Дівчатка, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну правда, це вартість, яка мене дивує, яка підіймає мені настрій. Я сподіваюся, що кожна з вас, яка, якій треба зараз оновити свою сумочку, а правда, інколи ми забуваємо, знаєте, вона повсякденна, сумка – це повсякденна річ. І ми забуваємо, що вона може вже старенька, може, може вже трошки ручки її е, старенькі стали, правда? І ми забуваємо про те, що треба оновити для себе. Але сумка – це ваша повсякденна подружка, яка вас виручає, коли ви зах-, коли ви йдете на роботу і берете з собою папку формату А чотири. Я ще раз наголошую, і для мене це важливо, тому що багато у нас дивляться офісних співробітників, що сюди влазить, <coughs> сюди, сюди влазить формата А чотири папер, так, що сюди поміщається папка формату А чотири, що ви зайшли після роботи, наприклад, на, в магазин на шопінг, так, і, наприклад, ну, якщо не ці-, невеликі а, пакети набрали їжі, сюди можна і помістити нормальну їжу. Я ще раз хочу показати, наскільки вона містка. Дівчата, але вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Мої хороші, ну погодьтеся, це мінімальна вартість, яка тільки може бути. Дзвоніть терміново, сумочок вже мало. С нуль чотирнадцять, код цієї сумки, обирайте колір або синій, або колір моко. От, ну, правда, скажіть, що вона дуже Багатогранний має відтінок, не сірий, не бронзовий, а от такий, знаєте, дуже універсальний. <coughs> Мої красуночки, розміри ви побачили. тридцять на тридцять вісім на дванадцять. Телефонуйте, номер безкоштовний, а також безкоштовна доставка. Мусимо, мусимо, красуночки, крокувати далі. Я вам дуже вдячна за увагу. Встигніть зателефонувати і забрати цей лот, тому що якщо ви не заберете, я заберу обов'язково. І подарую, наприклад, своїй матусі або подрузі. А бажаю вам хорошого вечора, мирної ночі, сили, терпіння та наснаги. Хай вам щастить завжди і в усьому. До побачення.